Добрий день, малята! Погляньте, хто до нас сьогодні завітав. Ось до мене завітав мій знайомий песик Гав. В нього вуха, є і ніс, є і лапи, є і хвіст. Каже песик гав-гав-гав. Це, малята, він нас з вами привітав. А тепер давайте послухаємо, що він хотів нам розповісти. Гавчику, ти нам розкажеш? А, да, будь ласка, розкажи мені на вушку. Да, так. Ой, Гавчику, що ж тепер робити? Песик Гав розповів мені. Вчора до нього заходив друг Лай. Вони сильно грали, що поламали будиночок. Будиночок, у котрому жив наш Гавчик. І тепер він просить нас з вами, щоб ми йому допомогли. Тож давайте допоможемо нашому Гавчику. Тож давайте з вами пригадаємо. Будиночок складається з двох геометричних фігур. Основа – це чотирикутник, квадрат, і криша у нас трикутник. Згадали? А тепер перед початком роботи ми з вами розімнемо наші пальчики.
Я будиночок будую, стіни рівні, дах трикутний, ще й віконця, щоб туди світило сонце.
Для роботи нам знадобиться тло з набитими канцелярними кнопками, а також канцелярні резиночки будь-якого кольору. Починаємо формувати за допомогою резиночок кришу трикутної форми. А потім формуємо стіни нашого будиночка. Ось будиночок і готовий для нашого гавчика. Погляньте, як радіє наш песик. У нього тепер є новий будиночок.